Сьомий клас, хімія. Прості речовини, метали і неметали. Мета уроку – навчитися вирізняти серед усіх речовин прості речовини, розпізнавати метали і неметали, зрозуміти, чому метали схожі за властивостями, і визначати металічні і неметалічні елементи за їх розміщенням у періодичній системі. Тож розвиваємо компетентний образ «я» в ході формування таких хімічних компетентностей. Прості речовини. Атоми здатні сполучатися з такими самими або іншими атомами. Це зумовлює велике розмаїття у світі речовин. Речовину, утворену одним хімічним елементом, називають простою речовиною. Запам'ятаємо і зрозуміємо це визначення. Прості речовини поділяють на метали і неметали. Таку класифікацію простих речовин запропонував наприкінці XVIII століття видатний французький учений Антуан Лоран Лавуазьє. Цікаво знати, що до нової ери людям були відомі прості речовини – 11 елементів – аурум, аргентум, купрум, гідраргірум, плюмбум, ферум, станум, сульфур, карбон, цинк і назвіть самостійно цей хімічний елемент. Метали. Кожен із вас, не вагаючись, зможе назвати кілька металів. Вони відрізняються від решти речовин особливим металічним блиском. Розглядаємо малюнок 45. Метали мають багато інших спільних властивостей. За звичайних умов метали є твердими речовинами, лише ртуть являє собою рідину за звичайних умов. Метали добре проводять електричний струм і теплоту, плавляться здебільшого за досить високих температур, понад 500 градусів за Цельсієм. Вони пластичні, їх можна кувати, витягувати з них дріт. Завдяки своїм властивостям метали відіграють дуже важливу роль у житті людей. Про що свідчать навіть назви історичних епох – мідний вік, бронзовий вік, залізний вік. Подібність металів зумовлена їхньою внутрішньою будовою. Усі вони складаються з атомів, які розміщені дуже щільно. Частина електронів постійно переходить від одних атомів до інших. Завдяки цим електронам метали проводять електричний струм, здатні швидко нагріватися і охолоджуватися.
Неметали. Простих речовин цього типу значно менше. До неметалів належать азот, кисень, графіт, алмаз, сірка, йод. Розгляньте їх на малюнку 46. Неметали відрізняються від металів передусім відсутністю металічного блиску. Лише графіт, йод, кристалічні бор і силіцій мають такий блиск. Неметали не проводять електричного струму, виняток складає графіт. За звичайних умов частина неметалів перебуває в газоподібному стані. Жодного металу газу не існує. Інші є твердими речовинами і лише бром – рідиною. Між собою неметали істотно різняться. Частина неметалів складається з атомів. В алмазі, графіті, борі, силіції, червоному фосфорі всі атоми сполучені один з одним, а в інертних газах – гелій, неоні, аргоні, криптоні, ксеноні, радоні – вони роз'єднані. Інші неметали утворені молекулами. Атоми в кожній молекулі міцно сполучені між собою, а молекули лише слабко притягуються одна до одної. Тому речовини молекулярної будови мають невисокі температури плавлення і кипіння. Із молекул складаються прості речовини оксиген, кисень і озон. Молекула кисню містить 2 атоми, а молекула озону – 3 атоми. Не лише оксиген, а й чимало інших елементів утворюють подвічі навіть більше простих речовин. Тому простих речовин існує більше, ніж хімічних елементів. Назви простих речовин. Більшість простих речовин називають так, як і відповідні хімічні елементи. Якщо назви різні, то обидві наявні в клітинці періодичної системи назви простої речовини містяться під назвою елемента. Ось розгляньте малюнок 48. Це фрагмент періодичної системи Дмитра Івановича Менделєєва. Назва елемента – сульфур, його символ С. Назва простої речовини – сірка під назвою хімічного елементу. Назвіть прості речовини елементів літію, гідрогену, магнію і нітрогену, і ви краще зрозумієте цю частинку параграфу. Назви простих речовин у середині речення записують з малої літери, вони не є власними назвами. Приклад такого речення: неметал бор складається з атомів елемента бору. Назва елементу пишеться з великої літери. Металічні та неметалічні елементи. Хімічні елементи, від яких походять метали, називають металічними, а ті, які утворюють неметали – неметалічними. У довгому варіанті періодичної системи подивіться на форзац підручника. 2 в кінці підручника. Вони розмежовані діагональною ламаною лінією. Металічні елементи розміщені ліворуч від неї, їх значно більше, ніж неметалічних елементів. Елементи германій, стибій, полоній утворюють прості речовини, які за деякими властивостями подібні до металів, а за іншими – до неметалів. Якщо ви зрозуміли тему, відтворіть самостійно висновки. Ось вони перед вами. Як приклад, пройдіть квест за практичними вправами для того, щоб не тільки розуміти, а й вміти застосовувати у своєму житті знання даної теми, приносити користь собі і людям. Дякую за увагу!